Моїх курочок обід. На обідних мішанка. Тремо гарбузку, гарбузку, бурячок. Підмішуємо варену картопельку, грис, товч і посипаємо сухою кропивкою, люцеркою. Кропивка, люцерка у вільному доступі. Всі смакують. Гарбузок ще трошки є. На даний момент сьоме січня. Ще на січень хватить. То наївся, гріється. От. Всі гріються. О. Підстілка в нас з кукурузи. Кукурузу мелем на січкарню і підстеляємо курочкам. І сухо, і тепло. Тут у нас півники, у них окремий вольєр, щоб не бушували. Ось так. Такий в нас обід. Хто не дообідав, достає ще кукурузку. Ось так. Там несеться курочка. Хоча на дворі сніг, мороз, але яйця трошки є. Тут ось є, трошки несуться. Таке. Такі в нас курочки і одна індичка. Ось такий. Один поки півник, до других ще приглядаємося. Почали нестися вже й молоденькі курочки. Яйця то маленькі, але з часом будуть кращі.
Ось такі дівчата. Така молода курочка. З таким гребінець шишкою. І ця красуня не несеться. Ось ця несеться курочка чорна. Це з торішніх. Ось таке у нас господарство. При морозах включаємо трошки ввечері вабасту чи вебасту. Ось таке включаємо, трошки гріємося, щоб було тепло, хоча б ввечері трошки. На день більш-менш температура в нас ось так. Ось така днем температура. Курочкам достатньо. Тут у нас пісочок, там ракушка, а тут мішанка. Ось такий в них раціон. Ось гарна молода курка. А ці мучать відро з качанами. Ось такий в них обід. Займаються хто чим. Займаються хто чим, ніхто не скучає. Ті гріються, ті на вишках. Ось така в нас обідня поранка.